Ви зараз спокійно прослухали лекцію. І тепер, я думаю, у когось є якісь запитання, якісь побажання щось сказати. Тому давайте спробуємо попрацювати в цьому напрямку. У нас сьогодні головним чином лише історики, історики п'ятого курсу. Так що, я думаю, ви вже вивчили курс історії України в тому чи іншому її варіанту. Тому давайте спробуємо трошечки подискутувати і попрацювати. Я чекаю ваших питань або якихось ваших роздумів стосовно сьогоднішньої лекції. Будь ласка.
У мене є таке питання. Як ми знаємо,
Личико покажи, якщо можеш.
перепрошую, я зараз не можу.
Ну, не можеш, тоді просто запитай.
Ну, у мене таке от питання. Ми всі знаємо, що на початку повномасштабного вторгнення Росії українці всі ментально так сильно об'єдналися. І у мене таке питання. Ну і зрозуміло, що це було перед обличчям такого ворога, тоді все було дуже небезпечно, в принципі, як і зараз. Але більшість людей, вони вже такі більш спокійні, і вже ми бачимо багато, скажімо, знову роз'єдналась трохи оця така ментальна єдність. Таке питання: як повернутися до цього без повторення тих подій, які були на початку повномасштабного вторгнення?
Дякую, дуже цікаве запитання і, в принципі, дуже важлива проблема. Дивіться, дійсно, справді українці, коли розпочалася повномасштабна війна, вони перед обличчям такого великого і страшного ворога, який почав дуже швидко охоплювати і захоплювати наші території, чомусь дуже швидко, навіть швидше, чим це було б потрібно, захоплювати території, вони об'єдналися. Україна відчула загрозу від президента і до кожного громадянина всі відчули загрозу і побачили, що таке руський мір і що він несе. Але справа в тому, що в людській психології існує таке явище про те, що людина звикає практично до всього. Вона звикає до стресового життя, вона звикає жити в дуже складних умовах, і через певний проміжок часу ми звикли.
Звикли до війни, яка продовжується, звикли до обстрілів, які відбуваються. Тим більше, що, на щастя, зараз великих захоплених територій немає, ми навіть відбиваємо деякі території, тобто певний поступ є. І тільки оця загроза минула, на жаль, вилізли оті всі проблеми, які вилазили і раніше. Проблеми, пов'язані з корупцією, проблеми, пов'язані із нерозумінням тих, які живе в більш-менш спокійній ситуації, зараз проблеми з мобілізацією і все таке інше. Питання звучало про те, як це змінити і як зробити про те, щоб Україна була об'єднана. Дивіться, найчастіше люди об'єднуються на двох головних речах. Перша головна річ – це коли існує загроза, причому загроза, яка носить смертельний характер. І тоді дійсно відбувається об'єднання. І, по-друге, об'єднання відбувається, коли все добре, коли країна доходить до високого рівня розвитку. Як, наприклад, в тих же Сполучених Штатах Америки, Британії, в країнах Євросоюзу, коли країни з достатньо високим рівнем розвитку об'єднуються для того, щоб стати кращими. В контексті України ментально українці також будуть об'єднуватися тоді, коли Україна отримає дуже високий рівень розвитку. Тому перше наше завдання – це перемогти ворога, закінчити війну і починати відновлювати свою державу. І от після відновлення, після того, як рівень стане достатньо високим, я сподіваюся, тоді і в ментальному плані українці зрозуміють, що вони єдині і живуть в такій сильній українській державі.
Дякую за відповідь.
Так, дякую. В кого є ще які запитання, будь ласка?
В мене, мабуть, є запитання.
Давай. Личико покажемо?
Так, звичайно.
Покажись. О, будь ласка.
Я хотів запитати про те,
Ти вже трошки відрізняєшся від фотографії, так що це дуже добре.
як саме різниця ментальності українців і росіян вплинула на підходи в історії, ой, на підходи в освіті саме.
А саме в освіті, да? Справа в тому, що ментальність українців досліджували ще, ну, скажімо, з періоду Михайла Грушевського, він виділяв відмінності в самих українців. А в принципі, ментальність росіян, вона побудована на певному колективізмі. Якщо зовсім просто, з одного боку, це ментальність українців, яка в свій час базувалася, пам'ятаєте, я говорив в лекції «Моя хата з краю», але, в принципі, вона будувалася на певному індивідуалізмі, тому що козацькі, власне, поселення, зимівники будувалися так, що кожна людина сама повинна була дбати про себе і захищати свою землю. Тобто ми більше індивідуалісти. Росіяни більше Скажімо так, люди, які звикли все діяти спільно. Але спільно в контексті общини, де існує, скажімо так, не колективна відповідальність, а більше колективна безвідповідальність. В плані освіти це проявлялося по-різному. Якщо система освіти, яка існувала в тодішньому Радянському Союзі, була приблизно однакова, то вона базувалася якраз на російських принципах, фактично, тому що колективізм ставився на перше місце, а все те, що було пов'язано з індивідуальною діяльністю людини, вважалося, що її слід придавлювати, тому що колектив вирішує все. Да й, в принципі, принцип демократичного централізму був побудований на цьому. А якщо стосовно сучасної освіти, то принцип колективізму і колективної безвідповідальності характерний для сучасної Росії. У нас зараз система освіти будується на визначенні, включаючи навіть індивідуальну освітню траєкторію кожної особистості. Тому ми робимо основний, скажімо так, вплив на розвиток конкретно взятої особистості. В Росії продовжується робити загальний такий вплив якраз на колективізм як таковий.
Дякую.
Будь ласка. Так, будь ласка, ще в кого є які запитання? Все. Будемо сподіватися, що запитання будуть в нашій наступній лекції. Тому запрошуємо вас всіх на наступний вівторок о 12:30. У нас буде лекція, присвячена проблематиці давньої історії, певних стереотипів, які існують в давній історії нашої держави, головним чином період Київської Русі. Це буде достатньо цікаво, тому я запрошую вас всіх і сподіваюся, що ми дізнаємося щось нове. Дякую вам за роботу. До побачення.
Так. Дякуємо за лекцію.
Дякуємо, до побачення.
Дякуємо вам.